Ось у мене годівниця для синичок, а дах, бачите, такий вже негодящий. Знайшов ось железяки кусок. Зараз буду робити новий дах. Перекривати хату, так сказати. І так, дивимося, яка у мене получилась, ну, який дах получився. Ну що, хто молодець? Знову я молодець. Хай тепер живуть довше синички і пасуться.